Запишу відео про Америку і що таке teamwork. Teamwork – це робота в команді. В Америці дуже сильно ціняться ті, хто дають робочі місця. І ті, хто працюють в команді. Тому що люди, які не вміють працювати в команді, teamwork, ті люди не можуть побудувати велику країну Америку, тому що вони не зможуть об'єднатися з іншими людьми. Як можна побудувати велику країну, сильну армію, якщо люди не знають, як працювати разом, не вміють йти на уступки, не вміють бути flexible, гнучкими, не вміють вчитися жити з іншими людьми. Повірте, коли я думала, що в Україні складні люди, і я приїхала сюди, це дуже складно. Дуже складно, різний менталітет, різні цінності у нас, різні погляди на життя, і в кожному штаті це буде різне. Так як я прожила вже, пожила в двох штатах, я це знаю точно. І лише сильна команда може побудувати великий бізнес, лише сильна команда може побудувати велику країну. Кожен, хто працює на себе, це хорошо, але ці люди не знають і не вміють співпрацювати з іншими людьми. Як правило, таких людей не особо цінять. Вони собі роблять свою маленьку роботу і все. Ці люди складають собі в карман. І для того, щоб отримати документи, таким людям не дають документи, тому що на початку війни всі наші українки-адвокатеси, вони розповідали про те, що хто відкрив свій бізнес L L C, ці люди не можуть отримати документи лише тому, що у них є бізнес. Тому що бізнес, щоб мати, бізнес – це той, хто дає робочі місця іншим. Треба дати, я не пам'ятаю по закону, сім чи вісім робочих місць. Я бачу тут, як мексиканці відкривають бізнес, cleaning бізнес, будівельний бізнес, і вони платять невеликі гроші і наймають своїх людей на роботу. Вони точно знають закон, точно знають, що треба дати робочі місця іншим. Тоді тебе будуть поважати в цій країні. Тоді ти потрібний, тому що ти вмієш турбуватися про інших, а не лише про себе і свою халяву. Е, про тракістів. Тракісти, хто каже, ой, я покину роботу і я почну сам на себе, е, ми за все відповідаємо. Люди, вам знаходять роботу.
У вас вже є робота, ви самі не шукаєте ту роботу, ви ще не знаєте, як то знайти клієнтів, роботу, як то відповідати, як то списати товар, який віз тракіст і не довіз, він спортився. Е, як платити і скільки страховку за трак, як платити штрафи, яка відповідальність у власника трака за те, щоб тракіст не розбив трак, щоб не зробив аварію, тому що це йде також на рекорд компанії. Я б зараз тракістам не радила б нікуди рипатися, це моя така порада, тому що в теперішній час дуже складно буде потім знайти роботу. Відкрити бізнес дуже легко, але підтримувати бізнес і в цьому жити двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять – це дуже складно. Це колосально складно. У вас телефон з рук не буде випускатися, у вас не буде відпочинку ні в вихідні, ні, ні в які дні. О, тому що командна робота, так як армія, це також командна робота. Чому Америка сама сильна армія в світі? Тому що це є командна робота, їх дресирують. І так само в Америці, в команді, коли ти працюєш, всіх дресирують і учать жити і співпрацювати разом. Командна робота, teamwork, це дуже сильно ціниться в Америці. Так, працювати в команді дуже складно, дуже складно, ви особливо в Америці. Ви навіть уявити не можете, наскільки це складно. Надо... Ти практично підстроїшся під кожного. І кожен підстроїться під кожного. Ти не можеш сказати, коли говорять, що тут свобода слова, то це та країна, в якій немає свободи слова. О, тому що кожне твоє слово буде, може бути спровоковане, пожалуються менеджеру. У нас на роботі одна просто пошуткувала нашими шутками і сказала, а може це не твоя дочка? І їй зразу мексиканка сказала, краще б ти цього не говорила. Потім вона ще одному сказала, і ти ще сьогодні грошей не заробив, а вже пішов каву собі купив. Оце наш менталітет, який приїжджає в іншу країну і починає всіх дресирувати, що кому треба робити. В команді такого робити не можна. В цій країні не можна керувати чужими грошима і розказувати, як витрачати. В цій країні не можна дресирувати, як в наших країнах дресирують, інакше вас просто першими виженуть. Плюс, якщо тут крадуть, наприклад, в Міннесоті, як я працювала, о, то там ловлять тих, хто крадуть. А у Флориді, якщо крадуть, вони крадуть командою, вони набирають до себе на роботу своїх З тої самої країни, я не буду говорити національності, це країна третього світу, для того, щоб красти разом. Я це бачила, я в цьому жила, коли приходять на роботу і крадуть всі разом. О, так що жити в команді, виживати і зуміти пробитися — це дуже складний шлях, але це те, що найбільше ціниться в Америці – teamwork.